Доброго дня, всім, сьогодні чотирнадцяте число. Е, приїхали на пасіку, там, де ми робили відводки, де товариш просив е, допомогти з пасікою. Коротше, ми зробили в полістирольні от, е, восьмирамочники отводки. Е, з двадцяти п'яти чи з- ну, коротше, десь двадцять плюс вуликів було перезимувавших сімей. І стан сімей зараз. А, давайте швидко розкажу про те, як мед відкачали. Е, Medu в цьому році мало, десь приблизно до тридцяти кілограмів сім'ї, Запорізький регіон. Е, Товаришам телефонував, е, дуже мало людей, які відкачали більш-менш нормально. Тобто, в основному всі відкачали двадцять, тридцять, ну хтось може сорок кілограмів. Ну, тобто, рані- так як раніше було по сімдесят кілограмів, у деяких е, спеціалістів, професіоналів получалось і сто-сто двадцять, ну, не будемо про них, може, вони в цьому році сто двадцять відкачали, це таке діло. Ну, в основному тридцять, тридцять кілограм, там, ну, це, це дуже хороший результат. Коротше, про стан сімей. Я вважаю, цьогорічний сезон, він найгірший за останні вісім років. І плюс, що ціна маленька. Е, По поводу ціни говорю так, що е, всі пишуть там, ну, читав я в пасічниках України, що там е, в Viber групі, що здаєм, не здаєм, не треба здавати, ціна падає, грошей немає. Я так вважаю, кожен сам по собі, е, згуртуватись буде дуже важко. Кожен по собі. Треба тобі гроші, ти здаєш. Не треба тобі гроші, ти не здаєш. Тобто я колись здав був е- мед і там, допустим, по тридцять чотири гривні, все здав. А потім е, він став по п'ятдесят чотири гривні. Тобто я, це був для мене урок, тому що я на ровному місці е, дуже великі кошти втратив. І я ри- вирішив так. Є, тобі треба, допустим, там на те, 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 те. Ти здав кількість, там дві тони, тонну, скільки тобі там надо грошей. Здав, потім опять, три є потребність, здав, нема потребності, вирішуєш, здаєш. Ну, коротше, тобто ти вирі... не треба там, от тоді я здав все повністю, а мені виходить, що я здав, а гроші понадобилися аж через місяць. Через місяць він вже був на п'ять гривень дороже. І я з- ну, не зарікся, ну дав собі слово, що е, ти здаєш по мірі потреби своєї. То, як то кажуть, не треба там про, так, про баранов. Коротше, е, там, стан сімей. Я чого хотів, давно не знімав і думаю, треба щось виставити. І зараз погода погана, але стан сімей мене радує. Це ті сім'ї, з яких це зимувалі сім'ї, е, з яких ми робили е, відводки. Тобто з двадцяти, е, хай там, хай давайте в середньому можемо двадцять п'ять сімей, ми зробили шістдесят відводків двохрамочних е, на плодну матку.
Порода Карпатка. Medu взяли з них. Хто магазин приніс, хто два магазини приніс. Майський мед тут не відкачували взагалі, тому що ми ці всі корма роздавали відводкам. Відводки на цій даній пасіки, взагалі пасіка цукром не кормиться. Від кліща обробляли полосками компанії Бівел. Дивилися рекламу Ігоря Йовбака на каналі Матковод. В принципі, результати його сподобались, купили собі також там полоски. Я ще по весні був, купляв полоски, коли кошти трохи були, то, коротше, купив собі також Бівел. І даний товариш, якого це пасіка на українські рамки, також купив Бівел. Він купляв, я не пам'ятаю, чи... А ми обробляли апіатразом і апіфлум. Там дві діючих речовини. Потім зробили ще, теж такий лайфхак, я подивився у одної людини. Не пам'ятаю, як там на Ютубі звати, не пам'ятаю. То він зробив, замочив. Тобто ми свою пасіку обробляли три рази. Це ми полоски поставили два рази. Через там десять днів. Тобто я поставив, десять днів пройшло, поставив інші полоски. Потім я зробив, замочив на скобатоксі ці салфетки, рушничок. В А Т Б продається, рушник трьохслойний. До речі, мені дуже сподобалось. В чому плюс? Не виїдають рамки. Коли ти полоску ставиш, буває, що вигризають рамку. Мені це, ну, не нравиться. Тобто вона така дивиться на неї, вона може біля розплоду виїсти, там сильно може діюча речовина, їм воно не подобається, і вони її вигризають. А коли ти просто салфетку поставив, ну вони прогризають салфетку. Просто що клещ сипеться від салфетки і от полоски. Ну просто салфетка, вона, ну, більш естетичніша. І мені це подобається. Я, скоріш за все, що буду в майбутньому салфетками, рушничками цими користуватися. Воно і дешевше, і, ну, і краще. Либо можна полоски ставити просто наверх рамок. Теж бачив, люди ставлять поверх рамок. Так, потім по, по, по обробітку я розповів. А ще ми, мабуть, зробимо... Ну, брат купив димпушку, то коли пасіка вже велика, там, то димпушка, звісно, зручніше. Ти просто в льоточок чик-чик-чик, все. Ну, я ще димпушкою ні разу не обробляв, казати нічого за неї не буду. Потім ми ще, коли вже похолодає, вже зберемо їх в гніздо, коли розплода не буде, скоріш за все, що, ну, традиційно обробимо біпіном. І все. Стан сімей. От сім, блін, ну дуже шкода, не хочу, ну як, не хочу порамочно доставати. Ну, жалко їх, поняли? Тобто я, як ми робимо? Я так подивився, на дванадцяти рамках сидять. Тобто це сім'я хороша. Тобто якщо б тут, допустим, не було б там матки, може, там, чи ще чогось, Ну, я думаю, що не було б такого розвитку. Ну, взагалі, от ми кожну проходимо, ми відбираємо, побачили, що розплод є, поставили назад, все, є. Тобто три, йде три медових, повномедових рамки. І потім йде там розплод, побачив печатку, все, положив її назад, далі я не дивлюсь, матку не шукаю, нічого, тому що зараз ще, не дай Бог, її повредить, це було б ні. І на вагу. Ну, бачив люди, е, якщо я не, не ошибаюсь, Віталій Харченко, він мені подобається, у нього рутовська система, молодець, він почав ви- е, виставляти свої відео на YouTube, то мені цікаво, я дивлюся, х- подобається підхід і все, і система, і вулики, чітко, все чітко, мені подобається, молодець. То ну, у нього ваги. Він вагами хоп, поміряв, скільки ваги, там, каже, там, ну, определений вес, якщо менше, він кормить, якщо більше, вже перестає кормити. Ну, ми поки вагів немає, ну, на руку, ну, по весу, ну, якщо ти чувствуєш, що нормально, ми от перебрали там пару вуликів е, і отводків, подивилися, що там, допустим, е, ну, все чітко, нормально, там їм цього корму, е, на нашу думку, вистачить. А я думаю, що вистачить, це вже буде четверта зима, мабуть, чи п'ята, то вже трошки навчилися определяти, е, що їм вистачить цього корму. І я його вес попробував, примерно плюс-мінус, то есть я определяю по наступним вуликам. То есть якось так. Зараз хотів ще показати а, слабень... А, ну, не то, що слабенький, зараз. Це ми сім'ї, виходить, ті, які, ну, стан сімей. Тут на українські рамки я не хочу якусь систему е- превозносити, а якусь систему, наоборот, е, погіршувати, то ця, ну, ця система мені реально нравиться. Якщо б я рутовські вулики собі не робив, бо я почав з п'ятдесяти вуликів і колись вже двісті корпусів як наробив, то в мене виходу не було. Я вже почав на рутовській системі сидіти. То я би ці вулики собі зробив. То по тій причині, що ну, навіть при кочівлі він вузький, високий, то есть, ну, більше їх влізе в прицеп, як варіант. Рамки, восьмирамочні магазини, ну, блін, ну, одібрав. Решетка ніяка не надо. От ми просто поставили, вона навіть не заходить в ті рамки. Рамки широкі всі. Ну, плюси, я не знаю, а чим погано? Зимівля. Те, що да, пакет, пакет, е, типа, якщо ти пакети купляєш, е, якщо ти пакетами займаєшся, то е, ти береш просто два саморезика в трьохсоту рамку, крутив, поставив, все, тобі ти, українська рамка. Ну, там можна надпилять плечика, ну, то таке діло. Ну, я чесно, ну, я цими вуликами реально більш задоволений, чим своїми в даний момент. Ну, опять же, будь-якою системою можна користуватися. Ці вулики, до речі, всі оці вулики робив я. Ну, то таке діло. Той, хто знає мене, той знає, що я вулики роблю. То от, так просто люби я все, відкриваю, йдемо підряд. І це отводки, які ми робили на дві рамки. Пленочки потім, може, треба буде, ну,
Я думав, рамки не хватає, то вони отстроїли на рамки.
вже залили язик. Тобто теж по весу, ну, я не знаю, ну, це нормально. От сразу видно, що бувають отводочки, де дві рамочки пусті.
Ну там опять же я подивився, а там на п'яти рамках пчоли сидять. Тобто, ну, іменно плотно сидять, не просто що це, вони на шостій там, типа, чисто там вибирали. Тоже підійшов, попробував, ну, по весу. Все. Так, зараз нормально буде. Сейчас. <laughs> Сейчас буде более чем нормально. Ну, порамочно, ну це зараз вони ще на відео не хватало, щоб вони мене жиганули порамочно перебирати. Ну, полоски поставлені. На даній пасіці це вже третій раз полоски поставили. Тобто, ну, обробляють від кліща більш-менш чудово. Льоточки отак от позакривали. Ну, що було, то з тряпочками там позапихували, щоб якось там от ос. От ос робили метод, е, там, як ми, блош... Короче, там отрута для вошей. Разбавили з м'ясом, м'ясо висохло. Ну, короче, з цим надо работать. Не получилось у нас так, як в американця, там одного ми дивилися. От, Володимир Прокопенко його звати. То ми дивились, ну, не получилось. Ну, поставили е- ловушки, просто бутилки. Шершнів просто тьма, повен двір шершнів. Ну, поставили ловушки. В принципі, ловляться. Вроді би, ну, слава Богу, в вуликах мало ос. Тобто сила сімей, бджіл дозволяє обороняти. Ну, це поки що, там, я не знаю, може вони як в клуб підуть, потім оси. Та я думаю, і оси ж теж не дурні, теж хочуть зимувати. Вже пора їм спати. Ну, а там я не знаю, як воно буде. Може, воно як холодніше стане, може вони наоборот будуть розбивати сім'ї. Все, коротше, може бути. Ну, якось так, в принципі, про все розказав в одному відео. Всю інформацію. Зараз переїхали в столярку. Робимо там. Робимо там, коротше, свої вироби з дерева, ну тому подобне. Якось так, всім миру вам бажаю, щоб все було хорошо, побільше добрих новин, хорошої, достойної ціни на мед. Ну, опять же, треба розуміти всю ситуацію на сьогоднішній день. І треба здавайте, не треба, не здавайте. Тобто це наболевша тема пчеловода. Мало платять гроші. Ну, чесно, от всі пишуть там, да, в групі, що ви постійно ниєте, зачем займатися цією справою, якщо ви постійно ниєте. Я чесно скажу, я піддержую цю думку, то що, ну, ну як реально можна займатися і постійно нити? Тобто, придержуйтесь до того, що вам треба, здаєте, не треба, не здаєте. Менше тратить, ну, не виходить. Ну, тоді здавайте. І поки, поки що сам я ще поки не здавав. Ну, якщо треба буде, я здам, хоч скільки буде ціна, то не здам. О, другого, другий вибір є, що чи стоять на баночку продавати п'ять тонн medu, чи десять, ну, теж. І одне діло, коли ти на баночку продасиш, ти там по тисячі будеш вторговувати, там по дві тисячі і тратити їх же в той самий день. А коли ти сразу тобі привезли, ну, коротше.
Якось так. Всім всього найкращого. З вами був Кривенко Олександр. Миру, до побачення.